А сьогодні ми поговоримо про історію інформаційних війн, ретроспективу інформаційної війни. Інформаційна війна – це не винахід сьогодення, це не винахід інформаційного суспільства. Інформаційна війна завжди була, є і буде, поки існують якісь біологічні організми. А, зараз в тваринному світі інформаційні війни поширені навіть на рівні комах. Отут ви зараз бачите, це не мордочки цікавих тваринок, це звичайні метелики, маленькі, беззахисні, яких пташка може склювати моментально, але чи стане пташка клювати каш... кошачого якогось там, може це гепард, може кошечка, оце теж якась сова, з якою небезпечно зв'язуватися, звичайно, не стане. А насправді це метелик. Так що розфарбування крилець метелика – це не просто його прикрашання, а це інформаційна війна, це обман інформації, це е, видавання одного за інше. Е, ми знаємо таке поняття в біології, як мімікрія, коли одні комахи або тварини розфарбовуються і приймають вигляд інших тварин. Оце не сонечко, це павук, який їсть сонечко. Він спеціально розфарбувався в такий колір, щоб сонечки повзли якби до родича, а він їх після буде їсти. <laughs> Так що інформаційна війна – це спосіб за допомогою інформації нанести шкоди своєму ворогу, причому не просто нанести, а змусити його робити собі, собі шкоду самостійно. А в ідеалі переваги в інформаційних війнах здобули люди, коли вони за допомогою інформації намагаються знищити один одного і цивілізацію один одного. В часи первісного суспільства люди розфарбовували себе. І оці прикраси, які появлялись на перших людях в древньому світі, вони були не стільки мали не таку роль, яку грають, відіграють зараз прикраси. Хоча і сьогодні прикраси теж відіграють роль інформаційного шахрайства. Коли я одягаю золоте якесь намисто, дуже красиве, особливо, якщо воно ще і не натуральне, то я намагаюсь видати себе за успішного, багатого, такого заможного, заможню особу, якою я насправді, може, і не є. В первісному світі такі прикраси дозволяли людям займати більш високе положення в соціумі або перемагати своїх ворогів. Пір'я в голові птахів, які вставляли в голову, або вітки, гілочки, для того, щоб виглядати вищим, ніж ти є, тобто високий, здоровий, могутній. Розкраска для того, щоб залякати когось. В основному намагались розфарбовуватися під хижих тварин, для того, або одягали шкури хижих тварин. А так, в період льодниковий, може, вони відігравали вже роль обігріву, але почали їх одягати в Африці, там, де дуже жарко. Не тому, щоб зігрітися або красивіше виглядати, а для того, щоб показати, що я хижак, я бог там леопардів, і вони мене підтримують, щоб всі боялись. Так що інформаційні війни вже тоді йшли повним ходом. Але а, реальна історія інформаційних війн почалася в часи Рамзеса другого. Уже задекларовано, даний фараон записував своїх, викарбовував на стінах піраміди і записано на глиняних дощечках про те, як Рамзес проводив інформаційні війни. Винахід інформаційного впливу на супротивників, на жертв, на кого він збирався напасти і окупувати, пограбувати, поработити, був придуман саме тоді. Який був такий винахід цікавий? Військові паради. Уже в часи Рамзеса другого проводились військові паради, військові ігри. А для чого вони проводились? Для того, щоб продемонструвати ворогам свою силу. Причому Рамзес другий не просто проводив ці паради, а на площі, на якій проводились паради, стояла величезна кам'яна колона. І цю колону поставили не просто так, не для того, щоб вона там красиво виглядала. Так, на цій колоні були викарбовані перемоги Рамзеса і його війська, але військо, яке проходило парадом перед Рамзесом, ходило колом навколо величезної колони. Той, хто знав, він ті, хто були єгиптяни, вони знали, що це їхнє військо, що його там не так багато. А зарубіжні гості, в основному це були торговці, яких і в древньому світі пропускали кругом. По-перше, вони привозили цінні речі, які можна було продавати, а по-друге, вони розносили інформацію. Тоді не було комп'ютерів, не було телебачення, не було мас-медіа, а були торговці, які купці, які приїжджали, привозили свої товари, торгували, увозили їх в країни, де жили вороги Рамзеса, і їх не вбивали, їм давали цю можливість, тому що вони розносили туди інформацію, а для них спеціальні влаштовували оці спектаклі з військовими іграми, з військовими парадами, коли а, вони сиділи і військо декілька кол наматувало, їм здавалося, що це йде, йде, йде нескінченне військо Рамзеса. Тому, коли Рамзес з військом підходив уже до якихось племен, які він хотів поработити, там вже були готові здаватися без бою, що часто і бувало в ті часи. Другий вид ІПСО, який теж був придуманий Рамзесом, це його малюнки, де він здоровезний, всі маленькі, і він один побив все військо, яке, ну, ворога, тобто захопив якесь плем'я. Ці ІПСО були спрямовані на внутрішні потреби для того, щоб укріплювалася власть Рамзеса, влада Рамзеса, і це давало йому можливість до древньої старості, практично сімдесят років, панувати, бути фараоном в Єгипті. Інші фараони стільки не царювали, у нього один з найбільших термінів його правління. А, і все це було за допомогою інформаційних операцій, які проводились як на зовнішні, так і на внутрішні потреби а, цього фараона. Ну, такими речами далі користувалися інші фараони і царі грецького світу, імператори Риму. Кожен з них мав своїх музикантів, письменників, поетів, які описували, оспівували надзвичайні здібності, надзвичайні перемоги даного правителя. Таким чином, це було зроблено не тільки для того, щоб в історії дійшло кудись. Вони тоді взагалі не думали про історію, тому що не було надійних носіїв інформації, які можна було б передати історично своїм нащадкам. І те, що дійшло до нас, це невеличка кількість таких інформаційних повідомлень. І, а скоріше це все робилось для спрощення правління і на внутрішні потреби даного владної особи, і на зовнішні потреби, тому що древній світ тримався на тому, що завойовували інші племена і за рахунок ну, грабування їхніх матеріальних якихось здобутків краще жила якась країна, тому що тоді ще не було технологічної революції і не було такої можливості жити, ну, виробляти достатньої кількості матеріальних цінностей, як сьогодні. І на сьогодні а, такими речами, як військове пограбування, користуються племена, як раніше їх називали варвари, тобто народи, які не хочуть розвиватись технологічно або не мають технологічного розвитку, тобто бідні і не дуже освічені, не там, де наука в занепаді, от, займаються тим, що нападають на інші країни з метою розширення своїх територій. Країни з високими технологіями, вони по-іншому володіють світом шляхом реклами, маркетингу і просування своїх технологічних здобутків, продажу своїх технологічних здобутків, але вони не зацікавлені в військових діях. Термін, сам термін інформаційна війна і пропаганда. Ну, інформаційна війна, появився термін уже на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, а от пропаганда появився термін тисяча шістсот двадцять другого року, ми знаємо точно його дату, першого вживання. Він був започаткований Ватиканом, який організував конгрегацію пропаганди, а в перекладі з древньоримського це було, означало просування віри або реклама віри, поширення віри. І був, займався ця конгрегація, це була група людей, які, в завдання яких входило розказувати всім, яка класна віра Древнього Риму, і не Древнього Риму, а це в цей час вже був Ватикан, вже було християнство, яка це класна віра, і всі переваги християнства вони доносили до інших народів, до інших людей, бажаючи їх залучити до свого віросповідання. До двадцятого століття інформаційні війни проводилися, ну, на локальних якихось рівнях, тому що не було широ... можливості широко поширювати інформацію, хоча і тоді основним методом поширення інформації була торговля. Як і в дев'ятнадцятому, як і в вісімнадцятому, сімнадцятому столітті, саме купці, саме люди, які торгували, вони ж і розносили інформацію по всьому світу. І якщо ми подивимося історію, то ми зрозуміємо, що в основному цих купців ніхто не перешкоджав їхньому пересуванню. Незважаючи на те, що вони ходили із одної країни, яка ворожувала в іншу країну, які між собою ворожували, пропускали, їм давали можливість, тому що треба було поширювати от інформаційні тиски, інформаційну агресію, інформаційні впливи, інформаційні спеціальні операції. В двадцятому столітті пропаганда, появились засоби масової інформації, появились газети, ну, вірніше, вони появились раніше, вони появились ще в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, але широко вони вже стали застосовуватися, радіо і газети в двадцятому столітті. І е, своє бюро пропаганди було в штабі Гітлера, і там були вже вироблені основні, от Гіммлером в тому числі, були вироблені основні підходи, якими зараз активно користуються агенції пропаганди і спеціальні органи, які створюють, розробляють і поширюють, створюють ІПСО.
Але в двадцятому столітті був е, основний засіб захисту від пропаганди був е, залізний занавіс. Було обмеження людей е, до споживання інформації з іншої сторони. Так, Радянський Союз ще до початку війни і після її закінчення він створив залізний занавіс. Він не давав можливості людям виїжджати з цієї країни, в'їжджати вільно в свою країну і обмінюватися інформацією з людьми з інших країн. <clears throat> Тому пропаганда в основному працювала на внутрішній ринок, створювала сама в країні і поширювала серед свого населення. Друга світова війна змінила цю ситуацію, тому що неможливо було, вона змила кордони, армії ходили з одної країни в іншу, спілкувалися люди, бігли біженці з одної країни в іншу, перемішувались народи, обмінювалися інформацією, і а, пропаганда стала працювати на всі боки, але в основному вона все ж таки ще тоді не була настільки розвинена. А, особливе життя інформаційним війнам дала е, мережа інтернет, поява мережі інтернет. Разом з інформаційним бумом почався необмежений обмін інформацією між е, різними країнами, між різними народами, і от тоді інформаційні війни вже почали вирувати наповну, і вони не вщухали. Вони не вщухали буквально з середини двадцятого століття. Інформаційні війни були на всіх рівнях, починаючи з побутового рівня, починаючи з освіти і закінчуючи військовими організаціями. В освіті ми часто не помічали ті інформаційні впливи, ті ІПСО, які активно поширювалися в нашій країні. Хоча те, що нам здавалося народною творчістю, воно не було такою народною творчістю, а воно створювалося спеціально людьми, з фахівцями з створення ІПСО, запускалось по спеціальних каналах. Наприклад, таке ІПСО, що а, ну, не можна там а, не можна отримати нормальну освіту, що ніхто вчитись не хоче, що е, от в Радянському Союзі відмінники далі стають е, жебраками, йдуть торгувати на базар, а ті, хто не вчився, тобто ті двієчники, які дурні, якби вони стають мільйонерами, вони стають підприємцями. Насправді це класичне ІПСО, яке формує у молодого населення, у школярів е, середнього шкільного віку, старшого шкільного віку, небажання вчитись. Тим більше, що на що спрямовано це ІПСО, на що розраховує це ІПСО? На те, що люди не хочуть вчитись, а хочуть навпаки бути, е, жити, ну, за найменшим супротивом, тобто не докладаючи великих зусиль. Багато ІПСО про е, ну, на Заході точно так же розповсюджувалось ІПСО, і багато ІПСО там розповсюджувалось, що Америка країна великих можливостей, що там е, злидні приїжджають люди бідні, не досвідчені, необразовані, з поганою освітою, стають мільйонерами. Насправді це класичне також ІПСО, яке заманювало в країну фахівців, особливо людей без е, особливих, е, особливої освіти, для тому що самі американці, які отримали хорошу освіту, які займають хороші посади, отримують хорошу нормальну заробітну плату, що вони не хочуть працювати на чернових таких роботах по обслуговуванню, по підмітанню вулиць, по таких на просто робочих е, посадах. І от е, саме такі ІПСО були спрямовані на отримання таких е, робітників. Ну і сьогодні ІПСО активно вирують під час нашої активної війни, але про це ми поговоримо у наступних заняттях.